Коли дійдеш до краю і ступиш за край і поглине пітьма з головою, лиш одне загадай щоб сказала вона ти не бійся, я поруч з тобою. Коли загнаний вкут, свій останній редут віддаватимеш майже без бою, пригадай собі це, я з тобою, я тут, не здавайся, я разом з тобою. Коли віча і сумніви, втома, і страх стиснуть серце глухою журбою, прозвучить откровенням в її устах: Не журися, я тут, я з тобою. І коли вже зламається вісь світова, коли згорнеться небо сувоєм, Із звідки долинуть її слова, все нормально, я тут, я з тобою.